Під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулося засідання п'ятдесятої сесії Подільської міської ради першого скликання, котре розпочалось з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. На порядок денний даної сесії було винесено двадцять сім питань, які до цього були детально опрацьовані на засіданнях постійних профільних комісій. Першою виступила заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, котра запропонувала на розгляд депутатів наступні питання. Про створення алеї слави на честь загиблих захисників і захисниць України. Даний проєкт був розроблений радником Подільського міського голови Леонідом Кисельовим. Сам проєкт був представлений та обговорений із родинами загиблих захисників та захисниць, враховані всі їх рекомендації та побажання. Про внесення змін до програми розвитку освіти Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад та інші. З питань регулювання земельних відносин, містобудування та благоустрою доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Зокрема, депутатами громади було затверджено проєкти рішень щодо надання дозволу, згоди на розробку документації із землеустрою, про укладання припинення договорів на право тимчасового розміщення об'єкта комерційної діяльності на території громади, внесено зміни, поновлення договорів оренди землі та інші. Наступною виступила заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник щодо допомоги Збройним силам України та ГО Н П в Одеській області, про внесення змін до програм «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки та підтримки сім'ї та дітей. З наступним блоком питань щодо бюджету та фінансів доповіла перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Подільської міської ради Олена Музичук. Про затвердження порядку розгляду електронної петиції, адресованої Подільській міській раді Подільського району Одеської області, та про внесення змін та доповнень до структури виконавчих органів доповіла керуюча справами виконавчого комітету Олена Чупріна. п'ятдесята сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.